В кінці лютого, на початку березня, знищено існуючий природний захисний такий рослинний шар, який поглинав шум, і можна було тут спокійно жити. Подивіться ось на ці всі <clears throat> захаращення.
За словами місцевого жителя Володимира Матвієнка, дерева вздовж дороги зрізали згідно рішення виконкому Сінгурівської сільської ради від 2020 року.
Ми були комісії сільської ради, а то були спеціалісти, які відповідають там право, по-перше, власник дерев, не власник, а балансоутримувач дерев і спеціаліст-еколог. Ми, наприклад, як це подивилися, є звернення громадян, ми там, ну, якби на нього відреагували, пописали письма, по цих письмах приїхали відповідні люди, які обстежили і вирішили, що так.
Після того, як вирізали лісове насадження, це питання стало гостро. Люди не можуть ні вночі спати, ні день пройти по вулиці, бо дуже великий шум, і, ну, який перевищує норми всі. Даним питанням ми зверталися до депутата обласної ради пана Миколаєва.
Звернулись, що власне порушені їхні права, що тут от зрізані дерева, які поглинали шум. І для того, щоб з'ясувати, наскільки вони поглинали шум, ми звернулись до обласної лабораторної служби, викликали фахівців, вони приїхали, зробили заміри шуму і повітря. Ми отримали відповідь про те, що екологія повітря знаходиться в нормальному стані, не перевищує стандарти, а власне шуми перевищують.
Наша вимога <clears throat> всього три тільки. Перше, розглянути можливість установки, дерев вже не вернути, установка шумопоглинаючого екрану. Якщо це по кошторису дорого, то звернутися до управління там Державної служби автомобільних доріг, установити радари. Друге, убрати територію за себе і, відповідно, провести озеленіння в подальшому.
Балансоутримувач дороги, вздовж якої вирізали дерева, служба автомобільних доріг в області.
Для того, щоб встановити на кількох кілометрах шумозахисні екрани, потрібно виготовляти теж тендерно-кошторисну документацію, і вартість цих робіт буде близько 13 мільйонів. Наразі служба не має таких коштів для саме забезпечення ізоляції дороги від населеного пункту. Ми маємо намір провести озеленення, але ж ці роботи виконуються в межах експлуатаційного утримання, і на даний час, саме навесні, ми в межах цих робіт більше уваги приділяємо саме безпеці руху, тобто аварійному ямковому ремонту, тобто трошечки відкладаються ці роботи з озеленення. Повністю не завершив підрядник роботи, на якого на балансі знаходиться ця ділянка дороги. Буде проведено розчищення цієї території від залишків старих дерев.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.